Добрий день, шановні українці. Зараз будемо дивитись новий об'єкт будинку. Дорога тут асфальтована до самого двору. Заходимо в металеві ворота, заходимо на подвір'я. Ось цей будинок. Пластикові вікна. Подвір'я. Ось будинок це. Тут прекрасний кампсис. Бачите, який. Звісно, як цвіте він тут дуже гарно. Рози, ну хазяйки нема. Рози тут занепали трошки. Все, от такий будиночок продається. Є хозяйственні постройки. От тут літня кухня. Літня кухня, ну, відкрити нікому показати. Тут сінник є, є хозпостройки, там сарайчик. Ось гараж на машину. Ой, кругом цей кампсис. Металева драбина наверх на горище. Ось такий вхід в будинок. Заходимо в ганок невеличкий. І двері в кімнату. Двері в кімнату.
Прямо, прямо.
Прямо йдемо в кухню. Ну, світла, як бачите, люди не живуть. Світла немає. Виключено.
Є, мабуть, виключено. Може, нема лампочок просто. Ні, світло є, все працює.
Кухня. Грубка, плита.
Мабуть, счётчики виключені.
Так, ну. Ванна. Рукомойник простенький. Ну, вода в будинку накачується в бак, а потім подається. Так більшість у селі зроблено. Заходимо в інші кімнати. Тут таке, як прихожка. Опалення парове. Батареї є. От.
Ну, потолки невисокі.
Десь, да, десь 2,20, наверное.
Це спаленка. Труби все обігрівається, ну тільки ж отоплення парове.
Хата тепла, тут суха хата, да.
Хата суха й тепла. Заходимо ще в дві інші кімнати. Це в нас зала.
Я так розумію, вони це все лишають тут. Штори, може, людей взагалі нічого немає. Так. Погоріло, побило все.
Все буцімто лишається, ну це треба буде спросити у хазяйки.
Це точно, да.
По телефону все можна вияснити. Ну і заходимо ще в одну спальню. Тут буде світло, просто завішано, бо будинок пустий. Ніхто тут не живе. Кровать. Таке на даний момент у нас подвір'я. Є колодязь, є сараї, підвал всередині зданії. Городу більше 20 соток, до річки там, річка в городах.
Границя.
В городі криниця. Ціна цього домоволодіння 160 тисяч гривень. Але ви торгуйтеся. Посилання буде у першому коментарі під відео.